Я людина дуже ляклива. Нащо я граю в horror взагалі? Чого я вирішив? Чого я не граю якийсь, не знаю, Майнкрафт? Всі люблять Майнкрафт, а я, блін, граю якісь horror, причому отакі. Доброго вечора, з вами Толь. І сьогодні я прибиральник. Сьогодні у нас гра ніби трохи House Flipper, але більше навіть схожа, напевно, на Бугімена. Тому сьогодні ще й заодно будемо згадувати, як лякатися, дивуватися.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Ей! Вибач, що дзвоню тобі так пізно, але ти не міг би зайти в мою хату і швиденько там поприбирати?
I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
У мене там трохи срач, а мені треба, щоб було чисто, бо зранку прийдуть до мене гості.
Okay, thank you.
Дякую. Так просто, отак просто. Дуже голосно, насправді. Просто, але дуже голосно. Так. Все, йдемо. Все. Нічого. Каже, вас до... Щоб ходити. Угу. Бачим, швабра. Клас. Плямка. О, воно таке шумить трохи. А як? Почистьте пляму на підлозі. Е... Е, дякую. Оу. Оу. Я там щось таке. Диви точно? Нет, всього лише пожмакана бумажка. Оу, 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 оу. Тихо, тихо. О, це ми вже стільки пройшли. Двері заблоковано. Е, мені вже не подобається, але ладно. Я... Е, д... Нема відображення, typical. Тихо, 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 тихо. Бляха, грайте, дивіться в навушниках, бо це... Ага, за собою двері не можна закрити. Щось десь записалось, напевно. Що я молодець, да? А...
Блін, я відвик від horror, прям капець. А це хто буде прибирати? Це не треба прибирати? Це не треба прибирати. Ніфіга, чувак, в тебе срач, в тебе насправді хата вообще вгрохана. А, коти! Мене ще коти лякають. Я хочу закрити ці двері, бляха. Ладно, я не закрию ці двері. Треба ключ. Хто тут? Ку-ку, привіт. Наче тут. Поки тихо. Ясно, треба зібрати сміття. Давайте спочатку плямами займемось. Чи ми будемо кімнату за кімнатою? Добре, давайте кімнату за кімнатою. До речі, хто не знає, хто знає, точніше, такого ютубера Маркіплаєра, то це чувак, який робить йому монтаж, зробив цю гру. Отак якимось дивним чином. В неї вже всі пограли, хто хотів, вона минулого року, по-моєму, вийшла. А я ось тільки добрався. Ну, так як я спішу записувати відео, то, то воно й не дивно. Ліксіан звати хлопця, який робить, і в нього там ще є ігри. Я думаю, ми навіть пограємо ще одну, а там цікавий був опис самої гри. Хочу її подивитися. Але поки, поки ми прибираємо йому хату, бо сам він не може. Бо в нього, блін, гості. Він десь невідомо де, а ми прибираємо хату. Ну, а що нам? Так, ми прибрали ще одну кімнату, і оце шуршур. Телефон, яблучко. Поки що все занадто просто. Це мені не подобається. Так як я багато говорю, я не чую ніяких звуків. Це мені треба тепер кожне отак носити? Тихо. Я чую звуки. А, у нас ще ж ті кімнати, я ж думаю, щось у нас. Блін, злякався шкафчик. По освітленню мені дуже не подобається поки що. А холодильник можна? Не можна. А там, до речі, ще двері. О! Ні-ні-ні. Бляха, я відкрив. А нащо я це зробив? Щоб боятися тепер? Вибачте, що я верещу, блін. Коти ззаді бігають.
Та як завжди, вони цілий день спокійні, поки я не сяду записувати. Потім їм треба бігати, щось робити. Телевізор. Класний телевізор. Прикольно, мені подобається, що він як тумбочка. Так, ну по суті, це ж буде, ми підемо по кругу дома отак. А куди це викидати? Тут немає. Знову носити туди, це трохи складно. Зараз, якщо якийсь букяка випригне, то ми не встигнемо злякатися, бо нам треба сміття носити. І там двері. Чекайте, це ці двері, які були ось там. Вони були тут заблоковані. Ну добре, нам то що, у нас робота. Непонятно, на що, на що вона нам треба, чи нам за неї щось буде. Платити нам точно ніхто не збирається. Бо це якийсь наш коріш такий. Ну, ти, ти цей, поприбирай. Ти поприбирай, будь ласка, бо в мене гості, блях. Вибачте, що я трохи поканю, просто сеттінг такий. Ну хто це тут? Ну, ну ладно, може я поганий друг, і я нікому не хочу вдома прибирати. Поганий і ледачий. Не дружіть зі мною, бачите, який я. Ключ. А, це це. О! Іди звідти! Я туди не хочу. А чорт з ним, нас вибору нема. Тікай! Я тебе зараз шваброю, диви, поприбираю тебе зараз. Фу, нормальний такий хлопець. А куди ти пішов? Ой, аж похолоділо все. Хоча в тридцятиградусну жару, але мені вже холодно. Ти там світла нема. Ну що це таке? А, ну як це так? Я тут не доприбирав, чи це я вже нове зробив? Так, я думаю, довго грати ми не будемо, мене надовго не вистачить. Я прибрав ще одну кімнату, монстр. Оце де йому хату прибираю, тут ще монстри бігають. А їх як прибирати? Он хай яблучко краще з'їсть. Я не хочу туди йти, там світло погасло. Ще й двері не закриваються. Бігає якесь страхіття, а двері не закриваються. Я ще раз лякаюся і з мене вистачить. Я реально, я відвик від цього. Гантельки викиньте. Кому надо цей спорт? Що там за мене робить? Нічого не робиться, це мною вже трусить.
Така неприємна штука була. Ще й двері не можна закрити. О, є ключі. Так, я тут трошки дезорієнтуюсь. Чухаєм п'ятнишки. Та ладно, я вже відійшов. Ніфіга не відійшов, мені страшно. А! Ну ладно, у нас то ще один ключ є, і ще сміття є. А це я нове зробив, да? Я головне, що я його навіть не побачив там. Та-ра-та-та. Що? Door is blocked. А! О, назад нам теж йти не можна. А, це був level? Ух ти. Nope, ending.
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done.
Так, так, так.
Oh, wait, you didn't!
Радий, що я можу на тебе розраховувати.
You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
Капець, він мене ще й звільнив. Я не поняв, що він там повністю сказав. Я цими. А, напишу сабами. Добре, може, на сьогодні вистачить, а то я вже і так трохи то його. Дякую, що дивилися зі мною це відео. Ну ладно, ладно, ладно. Коротше, давайте ще раз попробуємо. Так, вибачайте за ваші вуха. Бз-бз.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Ей. Коротше, нам розказали все те ж саме, йди поприбирай. Алло. Давайте, я йду. Чпук, швабра. Пятно. Лякати нас будуть тим самим? Будь. Так, швидко, сюди. Тут пятно. Пляма. Сміття. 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 Я сказав. Далі йдемо. Все нормально, все нормально. Ні-ні-ні, двері ми не хочу. Хе-хе, я вже там був. Я вже там був. Думаю, дуже цікаво дивитися, як я прибираю. Цікаво, чи воно буде лякати тим самим. Нікого нема? Все ще нікого нема. А чому мені вже страшно, якщо нікого нема? А чого воно не шуршить? Я ж прибрав. Ясно, значить шуршить. Ти там? Де? Привіт. Чекай, а куди ключ? Ключ сюди чи ні? Туди, туди, да. А страшно все одно.
А! Хе-хе, близько воно було страшніше. Це що? А, спальня. Так, ну ми не будемо виходити. Добре, я зрозумів, що треба. А! Бляха, воно ще тут ця штука. А, знов тут срач. М-м-м. А, да, до речі, нова кімната. Ми побачили нову кімнату. Погано, що двері не закриваються, але, походу, нам же спеціально має бути страшно, правда? Ми ж такі розумні, любимо любим грати ігри, щоб нам було страшно. Я ж вже казав, що в якихось попередніх давно-давно відео я людина дуже ляклива. Нащо я граю в horror взагалі? Чого я вирішив? Чого я не граю якийсь, не знаю, Майнкрафт? Всі люблять Майнкрафт, а я, блін, граю якісь horror, причому отакі. Які люди роблять, не знаю, так само, як. В общем, да. Не, не, не важливо. Хороша гра. Я нікого не. не. Мені навпаки такі ігри подобаються, тому їх і граю. Ну, такі простенькі собі, на що ускладнювати? Якщо і так страшно. <laughs> Е, ще одна кімната. Так. У, а! Клас! Офігеть, ну що, що ти, клас, чувак наробив отут і, і типа, ну піди поприбирай мені в хаті. А, це ще й треба прибирати. А, воно зникає. М, добре. Чух-чух, прибрали, ура. Е! Що це було? Хто, хтось бачив, що це було? Go home. Я з радістю. Go home. Тут є хтось? Я тебе тут вже бачив, вже тут не виглядуй, поняв? Ля-ля-ля, все наче нормально. Я не хочу заглядати в всякі кімнати. М-м-м, додому йдем, додому йдем. Дод... Та що таке? Investigate noise. Ви серйозно? Я ж go home мав. А!
<laughs> Перевірили звук. Чудово. О. Very dead.
Um, it might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house.
А, це має бути трохи пізно тобі це казати, або, але може не ходи до мене додому.
I, uh, <laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it.
Я згадав, що я наче викликав демона.
Anyways, uh, hope you're good and healthy and alive.
І забув про це. А, коротше, надіюсь, що ти здоровий, і все хорошо, і ти живий.
Okay, bye.
А, окей, bye. Давай пока, каже. А, якби я не пішов на той звук. Ще не все. До речі, цікаво, що дзеркало стоїть повернуте. Це тупо тому, що все одно відображення немає. Так, демона він тут призвав. М. А я маю прибирати за ним. Все, go home. Так, ми більше не реагуємо ні на які звуки. Блін, я забув під кровать подивитись. Бля. От так це, конечно, да. Так, все, go home. Ми go home. Ми ні на кого і ні на що не реагуємо. Ми go home. Go home. Да, зараз щось розбилось. А нас це не хвилює. Ні, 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 ні. Ми поганий прибиральник, ми валим. Все? Та ладно. Так, дзвони. Гей!
Hey, thank you so much for cleaning the house.
Дякую тобі велике, що прибрав мені хату.
I really appreciate it.
Я такий вдячний.
Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment.
Але ти розбив дуже дорогий антик. І все мені лишив прибирати. І це я буду.
So yeah, thanks for that.
Як це? Приберу з твоєї зарплати. Вирахую. Ось. Добре, ось така була гра. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, щоб не пропускати подібні відео. До, до зустрічі і па-па.